Доброго ранку, мої любі учні! У нас урок української мови і з вами Олена Іванівна. Сьогодні ми будемо навчатися писати імена по батькові та прізвища. Пролунав дзвінкий дзвінок. Ми розпочинаємо наш урок. Допитливі в класі діти про все хочуть знати на світі. Відкриємо наш зошит та запишемо каліграфічний рядок. Сьогоднішнє число, місяць листопад. Сьогодні у нас літера Х. Велика літера Х двічі, маленька літера Х двічі. Буква сполучення Х, Л. Склад Ах, Хи, слово хліб, Херсон. Херсон ми записали з великої літери, адже це власна назва, назва міста. Запиши речення про видатних українців. Поясни вживання великої букви у словах. Давайте прочитаємо. Леся Українка, поетеса. Микола Лисенко, композитор. Композитор – це та людина, яка пише музику до пісні. Хтось пише слова, а хтось музику. Композитор пише музику. Катерина Білокур – художниця. Діти, зверніть увагу, що Леся Українка, Микола Лисенко, Катерина Білокур написані з великої літери. Адже імена та прізвище по батькові ми пишемо з великої літери. Складемо речення про цих людей. Леся Українка, яке речення ми могли б скласти про неї? Леся Українка написала багато гарних віршів. Микола Лисенко. Микола Лисенко написав чудову музику до багатьох пісень. Катерина Білокур намалювала дуже гарні, або, можна сказати, барвисті картини. Запишемо з вами вправа 20. Ви можете записати речення, які я утворила, а можете записати речення, які утворили ви самостійно. Речення починаємо писати з великої літери, прізвище, ім'я теж пишемо з великої літери. В кінці речення ставимо крапку. Леся Українка написала багато віршів. Микола Лисенко писав гарну музику.
Катерина Білокур малювала барвисті картини. Запам'ятай, імена, по батькові та прізвища людей пиши з великої букви. Тарас Григорович Шевченко. Прізвище, ім'я по батькові з великої літери. Це український письменник. Клочкова Яна Олександрівна. Прізвище, ім'я по батькові з великої літери. Це українська плавчиня. Костенко Ліна Васильівна. Прізвище, ім'я по батькові з великої літери. Це наша українська письменниця. Запам'ятай, що імена, по батькові та прізвище людей пиши з великої букви. Пропоную встати та відпочити. Відпочили, попрацюємо далі. Доповни речення словами з довідки і запиши їх. Поясни вживання великої букви у словах. У нас з вами є речення, але в кожному не вистачає одного слова. Це слово ми можемо взяти з довідки. Прочитаємо перше речення. Першим в Україні полетів у космос, знак питання, звертаємося до довідки. Хто полетів у космос? Поетеса, композитор, космонавт чи співачка? Так, звісно, космонавт. Космонавт Леонід Каденюк. Першим в Україні полетів у космос космонавт Леонід Каденюк. Леонід Каденюк записано з великої літери, адже це ім'я та прізвище. Друге речення. Багато віршів для дітей написала хто? Поетеса, композитор чи співачка?
Так, звісно, поетеса Ганна Чубач. Ганна Чубач ми пишемо з великої літери, адже це ім'я та прізвище. Третє. Державний гімн України співають під музику, яку написав Михайло Вербицький. Це в нас хто, діти? Якщо писав музику, то це композитор. Так. І четверте, у музичному конкурсі Європи перемогла співачка Джамала. Джамала ми пишемо також з великої літери. Це псевдонім співачки. Будь ласка, запишіть вправа 21 і запишіть речення, які ми з вами утворили. Речення починаємо писати з великої літери, в кінці ставимо крапку. Власні назви Європа, Україна пишемо з великої літери. Ім'я та прізвище Леонід Каденюк, Ганна Чубач, Михайло Вербицький, Джамала пишемо з великої літери. Як звуть батька? Дід Петро Антонович, онука Інна Сергіївна. А як же звуть батька? Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що по батькові воно утворюється від ім'я тата. Якщо дівчинка Інна Сергіївна, значить тата звуть як? Так, Сергій. Якщо дід Петро Антонович, то у тата яке по батькові? Дивимося на ім'я дідуся Петро, значить Сергій Петрович. Значить, наш тато Сергій Петрович. По батькові утворюється від ім'я тата. Випишіть імена і прізвища дітей. Поясніть уживання великої букви у словах. Сьогодні у класі чергують Романко Довгий і Марійка Шпак. А завтра будуть чергувати Юрко Коваль і Галинка Петренко. У нашому класі завжди прибрано. За чистотою стежать не тільки чергові, а й увесь клас. Бачите, діти, доглядати потрібно за своєю класною кімнатою не тільки черговим, а й усім. Прибирати за собою, і тоді у вас буде чистота та порядок. Давайте знайдемо прізвища та імена дітей.
Романко Довгий, Марійка Шпак, Юрко Коваль, Галинка Петренко. Всі вони пишуться з великої літери. Давайте запишемо. Вправа 22. Романко Довгий, Марійка Шпак, Юрко Коваль, Галинка Петренко. Запам'ятайте, діти, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Вправа рюкзачок. Скажіть, будь ласка, що нового, цікавого і корисного ви взяли у свій рюкзачок знань? Що нового ви дізнались на уроці? Що б корисного взяли з собою у свій рюкзачок? Дякую за роботу! Ви сьогодні молодці!